Бували такі відгуки, просто вони мені запали в серце, і я завжди з того піджартовую. Зробив тато, ви такі чудові, ми купували у вас товар, ми думали, що це буде щось подібне до китайського лайна, але воно таке гарне. <laughs> Якщо я в сезон отримую велику кількість тих відгуків, і тоді в мене таке відчуття виконаного обов'язку, що я це зробила, що це подобається людям.
Мгм.
Я тішуся, що «Зробив тато» має дуже багато постійних клієнтів і постійних пошановувачів. Є, наприклад, клієнти, які щороку купують новинки, збираються декількома сім'ями, дорослі з дітьми організовуються і просто роблять наші оці е, товари для творчості.
Мгм.
Тобто вони роблять ці майстер-класи, і навіть такі старші діти з тим висунутим язичком розмальовують, е, якісь червоні носики клеять або ще щось. Це дуже приємно.